Є громади, які більш активні, а є менш активні. І ви сказали, що шукайте іншу громаду.
Докладаємо значних зусиль для того, щоб, ну, вибачте на слові, втягнути обласну владу і органи місцевого самоврядування в боротьбу за інвестора. Тобто, щоб керівник громади, керівник області, мер міста, щоб він розумів, що інвестор – це щось таке важливе, за що треба боротись і треба створювати умови, щоб він прийшов і залишився. Деякими інструментами, наприклад, індустріальними парками, ми даємо громадам певні важелі це робити. Вони можуть проголосувати зниження місцевих податків, можуть дофінансувати якусь державну програму, чи там, наприклад, профінансувати будівництво дороги туди, як Вінниця робить, чи там муніципальний парк індустріальний створити, як от Дніпро, наприклад, і Вінниця так само.
Мгм.
От такими способами ми намагаємося залучити громаду в, в цю роботу. Звичайно, від громади багато чого залежить.
Мгм.
Якщо громада буде зацікавлена, громада може багато чого зробити для інвестора, того, що я, якби, з, там, перебуваючи в парламенті, я не можу знати, от яким чином, де у нього найближча точка приєднання до мереж водопостачання в конкретному місці. А мер знає, і якщо мер зацікавлений в цьому інвесторові, він знайде найближчу точку, щоб він заплатив найменше грошей, що допоможе йому знайти власників земельних ділянок, щоб він якби мав землю там, от де, де йому треба.
Мгм.
Приклад міста Перечин в Закарпатті. Невеличке, малюсіньке містечко. Туди релокувався великий бізнес машинобудівний з Донецької області, який, ну, був змушений через війну. Мер доклав, ну, керівництво громади доклало усіх зусиль, щоб сформувати ту земельну ділянку, яка була потрібна під це підприємство. Зараз у нього бюджет громади зріс в три рази. Тобто це не на тридцять відсотків, а це прям втричі. У нього було дев'яносто мільйонів, на наступний рік у нього план мати бюджет триста мільйонів. Тому що це підприємство там пустило коріння, почало наймати людей, платити зарплати, розширювати, залучати навколо себе якісь інші бізнеси. І у нього бюджет зріс втричі от з моменту початку повномасштабного вторгнення. Тому от це приклад, заради чого мерові чи керівникові громади є варто напружуватись по відношенню до залучення промисловості.